Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. І обговорювати знову будемо цікаві та потрібні інсайти у інвестиційній діяльності для того, щоб ви могли їх застосовувати у своїй інвестиційній діяльності вдалим методом. Ми, найбільший клуб інвесторів в Україні, об'єднуємо інвесторів та поєднуємо інвестиційні пропозиції з можливістю їх реалізації. Сьогодні ми будемо досліджувати цікаву тему. Це РЕІТи – інвестиційні фонди нерухомості. І спочатку дослідимо питання зарубіжного фондового ринку, на якому вони вже давно склалися. Індексні фонди нерухомості, вони призначені для того, щоб інвестор, який хоче диверсифіковано мати право на частку власності у нерухомості, зробив це через актив фондового ринку, швидким методом купівлі та продажу, і володів частиною нерухомості, і мав обмежені ризики, і при цьому мав постійну дохідність. Адже саме ці фонди мають періодичну дивідендну дохідність, тому що оперують своїми фондами нерухомості. Це досить класний інвестиційний інструмент, і особливо ті інвестори, які зберігають свій інвестиційний портфель майже весь в активах фондового ринку, а таких є чимало скваліфікованих і відомих інвесторів світового рівня, диверсифікують його вже по галузевим інвестиційним інструментам, в тому числі нерухомість, саме через індексні фонди нерухомості. Є такі, що володіють нерухомістю фонди, наприклад, в окремому місці, є, які володіють в декількох містах чи декількох країнах. І в цьому залежить їхня диверсифікація. Повертаємось на український фондовий ринок, який досить неліквідний. Проторговується більш-менш адекватно близько топ-20, топ-30 емітентів. І то є багато супутніх ризиків. Переважно та компанія, яка більш-менш хоче взяти участь в публічному розміщенні, вона робить власний маркетинг і власний, в тому числі, продаж цінних паперів, базуючи цей маркетинг на репутації компанії, репутації її засновника. Отже, переходимо якраз до РЕІТу, який всім відомий, компанія «Інжур» та її засновника Андрія Журжія, який цей ринок, власне, і почав розвивати, тому що більш відомих публічних кейсів такої діяльності я до цієї пори не знаю. Діяльність вже ним ведеться близько 2 років і вже декілька проєктів реалізовано повністю. На сайті компанії «Інжур» ми бачимо, що є об'єкт, окремий фонд «Супермаркет», який повністю розпроданий серед інвесторів і працює, функціонує. Також ми за ці роки діяльності могли спостерігати за масштабуванням діяльності цього фонду, який розбитий на кілька фондів, які володіють окремим об'єктом нерухомості. Тобто інвестори через придбання інвестиційних сертифікатів володіють часткою в конкретному об'єкті і отримують дохідність від конкретного об'єкту. Відповідно, для того, щоб володіти об'єктами кожним з цього фонду, треба придбати сертифікати конкретно окремого фонду або продати, якщо частка велика відповідно одному фонді, для того, щоб потім розкидати кошти від продажу цих сертифікатів по різних фондів. На жаль, диверсифікація в межах всіх об'єктів поки недоступна. І це ускладнено, мабуть, що через діюче законодавство. Але наша задача не нахвалювати діяльність цього фонду, а дослідити і дати поради, як себе вести інвестору по відношенню до цієї інвестиційної пропозиції, і чи придбавати, чи відкласти, і чому порівняти з іншими інвестиційними пропозиціями, що ми і продовжуємо надалі здійснювати. І питання, які виникають у інвестора при оцінці. Це питання, як легко можна придбати. Придбати можна дуже легко, безпосередньо в офісі самого емітенту. Придбати також можна в діючого вже власника сертифікату, який хоче продати. Проте, як нам визначити, хто хоче продати, а хто ні? Мабуть, що тільки через той самий офіс продажів. Але якщо є необхідність продажу паїв фонду в пріоритетності до реалізації проекту, то, звичайно, інтереси тих інвесторів, які хочуть вийти з цього фонду, вони цілком логічно будуть відкладені на другий план. Тому питання ліквідності самостійної навряд чи може бути здійснено. Друге, на сайті фонду ми можемо побачити, що в кожному фонді є зафіксована загальна кількість вже діючих інвесторів у фонді. Якщо ми підіб'ємо їх, то ми побачимо, що їх кількість не перевищує 3000 учасників. Це, до речі, дуже немало. Якщо ми подивимось, який взагалі є ринок, чи є ще індексні фонди, ну ми шукали, ми не знайшли. Якісь спроби в цьому є у компанії Ribas, відомого готельного оператора, і це на даний момент реалізовано через участь у кооперативі і з мінімальною сумою інвестицій в 10 тисяч доларів. Ця модель, вона де-факто схожа на REIT, де юре вона взагалі не REIT. Ми беремо за основу, що REIT – це компанія, яка здійснює обіг своїх цінних паперів корпоративних прав через національний фондовий ринок і підпадає під регулювання Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. І, можливо, є РЕІТи, які створені або під себе, або РЕІТи, які створені без мети публічного продажу, або без активного маркетингу в цьому. Ми це не знаємо, ми це не досліджуємо, вважаємо, що вони не в ринку. Сподіваємося, що через декілька років, можливо, девелопери візьмуть також участь у створенні ринку РЕІТів і будуть конкурувати між собою дохідністю, будуть на себе спрямовувати ліквідність від інвесторів і задовольняти їх потреби шляхом якісного управління нерухомістю, шляхом коливання ціни в бік зростання по ходу і по якості зростання реалізації даного відповідного проекту, в якому інвестори, співвласники цього РЕІТу будуть. Повертаючись до питання ліквідності, якщо немає швидкого алгоритму купівлі-продажу, інвестиційний інструмент може бути ускладнено ліквідним. Це може впливати на те, що в необхідний період продати він може бути розтягнений на півроку, рік тощо. Ми не знаємо, ніхто не може гарантувати, коли при бажанні продати виникне реальна можливість це зробити по цільовій ціні. Ну, будемо гадати, що цільова ціна – це наша ціна входу, а наша купонна дохідність – це в даному випадку вона на сайті задекларована від 9 до 15 навіть відсотків очікувана. І реально за роки діяльності ми можемо зафіксувати, що вона фактично сплачується у розмірі близько 10% річних мінус ставки податків. А вони в нас в межах 9% це податок корпоративний і 1,5% військовий збір. Це краще, ніж депозит. Ну і це, в принципі, в кінці дохідність чиста, яка виходить, при тому, що вона повністю офіційно і задекларована, вона досить непогана. І в Україні наразі немає інвестиційного інструменту, який би надавав нам дуже просту функцію, як в грі кешфло. Просто покласти на якийсь уявний депозит або на щось подібне, для того, щоб в необхідний момент одразу дуже швидко списати цю суму з депозиту і нею скористатись якимсь іншим шляхом, при цьому отримуючи дохідність на цю суму. Тобто, що нам зробити з коштами, які в нас є, і вони до потреби чекають. Переважно в усіх інвесторів кваліфікованих є певний відсоток коштів, які постійно перебувають в коштах для того, щоб щось цікаве придбати. І в мене в тому числі. Але в нас немає якогось інструменту, в якому можна перечекати, отримавши певну якусь дохідність, але гарантовано швидко вийшовши з неї. REIT може дійсно стати таким тимчасовим інструментом, проте не зараз. Якщо глобально давати якусь пораду, наразі я вбачаю велику проблему саме в ліквідності інвестиційних сертифікатів РЕІТу, і брати участь великим коштом я б не радив би. Я б не радив би тим, в кого є суми, які дозволять придбати вже окремий у приватну власність юніт нерухомості і володіти ним. Я б не радив би брати участь тим, хто має альтернативу, наприклад, надання забезпечених позик. Як ми знаємо, що дохідність в забезпечених позиках самостійно чи через компанії посередників виданих може дохідність становити від 1 до 15% річних з виплатою щомісячно. Тобто це вже ставка, яка конкурує з дохідністю у РЕІТу. Проте, що б я однозначно радив би, це дійсно взяти участь на невеличкі паї. Мінімальний вхід, якщо знову ж таки оперуючись на сайт і на переписку з менеджером Інжуру, в межах 55 тисяч гривень. Це дасть змогу, по-перше, розвивати ринок, збільшувати з вашою участю кількість інвесторів в цьому напрямі, покращувати базу для зростання ліквідності, і це все наш вклад в те, що через 5-10 років може з'явитись кваліфікований доволі широкий ринок цих інвестиційних сертифікатів, індексних фондів у нерухомість за українським законодавством на національному фондовому ринку, і це призведе до того, що буде просто зростати вартість нерухомості за рахунок того, що буде зростати попит. Ну а ми в InvestHub, як інвестори у нерухомість, які дуже люблять цей інструмент за його фундаментальність, за його матеріальність і за його перспективність, і досить легку його оцінку, ми розуміємо, що розвиток ринку реїтів, він напряму пов'язаний з розвитком ринку нерухомості і з перспективною ціною на неї. Тому мій перелік порад ви почули. Я вважаю, що бажано масово взяти участь в цьому. Маса може дати, звичайно, необхідну кількість продажів, і це також зміцнить позиції реїтів, які формуються. Я також Вважаю, що забудовникам потрібно розмірковувати над тим, щоб впроваджувати такий інструмент бізнес-діяльності з такою архітектурою для того, щоб покращувати продажі, які зараз переважно дефіцитними є в даний час. Такий комплекс порад. Я нагадаю, що дуже вдячний нашим підписникам у коментарях, які нам генерують нові ідеї для досліджень на наших роликах. Будь ласка, будьте активними в коментарях. Будь ласка, пишіть мені в соціальних мережах, що дослідити. Можливо, є якась тема, можливо, був якийсь факап, можливо, хтось, якась компанія не вертає гроші, які повинна повернути за договором у відповідний час. Тощо, якісь проблеми, чимось ви пишаєтесь, якийсь ваш досвід був би гарний для того, щоб ним поділитись на загал, щоб хтось ним скористався. Робіть це, ми ваш інвестор в Україні. Нагадаю, з вами був я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, будьте в курсі наших заходів, відвідуйте їх разом з нами. Ви набудете саме тих знань, які ви найбільше можете застосувати у своїй професійній інвестиційній діяльності з прибутком та без втрат.